Після того, як ми зустріли князя на залізничному мості, ми приходимо сюди до бандитів. Тут також ми можемо покращити карму. Зараз просто треба перебити бандитів е, та врятувати тут двох хлопців, котрих вони викрали. Хлопці сидять у клітці, тому головне не перестріляти їх. Вони там внизу сидять.
Ну ти, бляха, даєш, ми тут що вообще? Ну, караван чисто, чекаємо. Бач, пацан іще, а діло каже.
Ну, караван глиб, а ми тут чисто в резерві.
Несуть, чужків нас
Ну, а чого ми тоді цих на місці не кокнули?
Алло, а як караван бомбанемо? Вони базар баржі
Що таке? Щось не сходиться. Яма! Пересидіти треба!
Що за шухер? Ось це, сука! Пацани, за парканом, сука, це дра...
Якщо вони здаються, то треба їх просто отак от глушити.
Ти той во! Не шмаляй, здаюся я!
Зараз. От це знову, о. Не спрацьовує менюшка.
Усе на місце йшли, Богу поклонитися, а нас ці нечисті посіпаки сатани схопили.
А хлопці ось, ось вони. І вони, до речі, ключ дадуть.
Відчини, а? Не кидай у біді.
Все, бачили спалах? Це значить, ми пройшли.
Хоч ти і єретик, але ми за спасіння твоєї душі до віку молитися будемо.
Ну, заробили карму.